Військовослужбовець Сергій Гнезділов публічно оголосив про своє С З Ч. Солдат п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов на своїй сторінці у соцмережах та у коментарі «Громадське» оголосив, що самовільно залишив частину, додавши, що абсолютно готовий до наслідків та того, що будь-якої миті його можуть затримати. Своє рішення пояснив намаганням привернути увагу до проблеми демобілізації та відсутності встановлених термінів служби у війську. Раніше в студії Львівської мануфактури новин Сергій Гнезділов вже пояснював, що може змусити його думати про С З Ч. Врешті він реалізував свої наміри.
Повторюю, що якщо за три роки не приймуть закон про демобілізацію, я піду в С З Ч.
Таки підеш. Це не був жарт.
Так, це, це буде публічне С З Ч, я піду, я залишу Збройні сили, тому що я весь цей час був законослухняним громадянином. І я чекаю все ж таки, що держава подбає про мене, бо, вибачте, вже от скоро, через рік якраз, в травні двадцять п'ятого року, мені буде двадцять п'ять років. Цих двадцяти п'яти років я, виходить, що шість років віддав цій країні, і все ж таки в мене є плани, в мене є, хотілося б мати життя, окрім війська. А відпустку, наприклад, я отримав вперше за два роки таку потужну десять днів, що я зміг і фестиваль свій провести. Команда зустрічала мене насправді зі сльозами на очах, бо цілий рік вони тягнули цю лямку самі, самостійно. І ще й з'їхати до Львова на інший фестиваль, на файне місто, на яке я мріяв потрапити сімнадцятого року, але через службу в Збройних силах я не міг цього зробити дуже тривалий час.
Добре, ти підеш в С З Ч, але ти розумієш, що... Ну, тобто ти відчуваєш, що на той момент буде достатньо вже новомобілізованих, чи все-таки, а що робити? Я, типа, ну, бо дуже багато тут людей розділилося, що кажуть, ну, ви ж, ну, і Головкомандувач говорив, здається, що Залужний ще тоді, здається, казав, що не на часі, тому що, а що робити, типу?
Від, відсутність демобілізації прямо зараз е, дає підстави багатьом військовослужбовцям йти в С З Ч. І в моєму підрозділі є люди, які є героями, які служили і мовчали всі ці роки, більше ніж два з половиною роки, але в якийсь момент, зовсім нещодавно, наприклад, людина хлопнула дверима і, не попрощавшись, пішла. І коли я її набрав, він сказав, я просто устав. Людина навіть е, втомилась не просто чекати демобілізації, там, а вона втомилась від невизначеності. У людини нема визначеності. У нього є сім'я, в нього є дитина. А дитина, наприклад, в дитячому садку дитині кажуть, що а, твій батько тебе покинув.
Твій батько тебе покинув, бо він не поруч, бо він тебе не забирає з дитячого садика. І, звісно ж, людина в якийсь момент може бахнути дверима, коли навіть чітких термінів і строків не дали. Тому я дякую, що ми говоримо про це. Це дуже важливо. Це важливо навіть, в першу чергу, не для мене, це важливо для всієї країни. Бо якщо воюватимуть всі, якщо ми сприймаємо це як нашу основу, як нашу доктрину існування, то тоді ми виживемо. Тоді ми вистоїмо, тоді ми зможемо бути країною, якою ми маємо бути.